Можливість пригальмувати і побути сам на сам із собою. Майже тридцять військових зі Львівщини сьогодні вирушили на святу гору Афон. Кажуть, хочуть віднайти там душевний спокій.
Очікую е, знайти відповіді на запитання, як жити далі, як знаходити себе в цивільному житті, як продовжувати е, вірити в себе та не ламатись під натиском е, проблем здоров'я, е, які виходять, е, витікаючими зі служби військової. Ось.
Відшукати ту душевну гармонію, яка була під час війни втрачена. Ось все.
Після всіх випробувань, можливо, щось нове для себе побачу, поспілкуюся з священниками, з монахами.
Таку паломницьку мандрівку військовим влаштовують не вперше.
Це вже третій раз ми їдемо з Львівської області та всієї України, збираємо наших військових ветеранів для духовної, ментальної відновлення на Святій Горі Афон. І це дуже важливо, тому що реабілітація на Афоні є більш корисніша, ніж в центрах.
Вони зробили все можливе для нас, але ви знаєте, напевно, завжди лишаються якісь сумніви. А щоб не було сумнівів, серце треба наповнювати і душу вірою, вірою в Бога. І Афон, напевно, точно є тим місцем сили, місцем духовного наповнення.
Дотепер у таких поїздках вже взяли участь сімдесят наших оборонців. Емілія Куц, Олег Гонтарчук, телеканал «Перший західний».